Як діяти при загрозі та виникненні нештатних подій і надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру, вчили франківських студентів. У Національному технічному університеті нафти і газу фахівці навчально-методичного центру цивільного захисту провели виїзне інструкторсько-методичне заняття з викладачами та студентами вишу.
Готовність до викликів. Працівники навчального пункту ознайомили викладачів та студентів університету нафти і газу з порядком дій у разі виникнення пожежі, надзвичайної ситуації до прибуття рятувальників. Окрім того, продемонстрували, як користуватись вогнегасником.
Працівниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Івано-Франківської області проведені заняття щодо дотримання всіх правил пожежної безпеки, особливо в умовах осінньо-зимового періоду. Зараз з настанням холодів, зниженням температури, відповідно, треба дотримуватися цих правил пожежної безпеки. А також доведено всі заходи, як під час гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння використовувати їх для того, щоб пожежу можна було ліквідувати в тих невеликих розмірах, на яких вона набула.
Також присутніх вчили надавати першу медичну допомогу потерпілому. А ще психолог дав корисну інформацію про способи психологічного захисту у випадку виникнення стресової ситуації. Такі заняття вкрай потрібні, переконані як педагоги, так і студенти, адже вміти налаштовуватися на мирне життя і позитивне мислення та володіти необхідними навиками потрібно кожному.
Фахівці досить професійно підійшли до цього, підготувалися, і нам надзвичайно приємно, що як зі студентами, так і з професорсько-викладацьким складом проведені додаткові заняття, і в майбутньому ми зможемо приймати правильні рішення в умовах виникнення різного роду техногенних ситуацій.
В час війни зараз студентам необхідно знати, як поводитися в надзвичайних ситуаціях і як взагалі опановувати свій е, страх, ніби, і мати знання мінімальні хоча, хоча б по е, як допомагати людям, як е, організовуватися.
Подібні навчання фахівці центру проводитимуть і надалі. Переконані, у нинішній час мешканці краю потребують допомоги та підтримки, а також відчуття захищеності та безпеки.